Встану з ясним сонечком на світанку, поки на траві ще бринить роса, одягну сорочку білу вишиванку, хай побачить світ увесь, що то за краса.
Хрестики до хрестиків – то є пам'ять роду, не дає коріння нам давнє забувати. Візерунки-символи – це душа народу, а День вишиванки – то знаменне свято.
Диво-вишиванка додає нам сили, подарунок предків, гордість, оберіг. Яка біда б нас не гнула, не косила, нечестивців викинемо разом за поріг.
Несе вишиванка нам заряд потужний, душу вберігає не одне століття, не злама Вкраїну орда осоружна, і ми переможемо страшне лихоліття.
Вишиємо долю власними руками, помережим квітами села і міста. Світ весь відзначатиме перемогу з нами, відродиться країна вічна і свята.